Салют! Якщо ви дивитесь мене певний час, можливо, пам'ятаєте, як я робив відео по заробітку на смітниках та банкоматах. Тоді я зміг показати, як заробити вісімдесят тисяч за годину. Але цього разу вас чекає щось нове на кванті. Раніше я вже бачив реалізацію цієї ідеї, але не в нас. Загалом, в багатьох гравців, коли вони заходять на проект, в них в голові
Бабки, бабки, сука, бабки!
як побільше нафармити, і є в нас кілька систем, якими користуються гравці. Вони перевірені і відносно стабільні. Але ми граємо на ер пе сервері, і багато людей тут люблять якісь двіжухи, але мало хто їх робить. Таким чином, поєднавши заробіток і якусь РПшку, виникла така ідея, а яка пігнали дивитись. Все почалось з того, що ще давніше я побачив цікаву ідею відео, яку мені було б цікаво реалізувати. Це бої без правил, та ще й можна сказати в поєднанні з голодними іграми. Класне атмосферне РП, я вирішив покликати Девіда Варда, щоб він допоміг організувати це все, та розказав йому ідею. Він в нас досвідчений РП-гравець та колись реалізовував цікаві ситуації. Мені хлопці недавно нагадали своїм відосом про бійцівський клуб.
Мгм.
Коротше, вони ну, не просто там щось побилися, і вони там назвали відос «Бійцівський клуб». А я згадав, що в мене була ідейка. Ще один ютубер теж її ще, ще давніше знімав. Коротше, створити прям свій бійцівський клуб, ну, типу, підпільний.
Мгм.
А, знайти людей, які будуть битися. Але це все робити не просто, а чисто як, як ти заповідав, скажімо так, що можна заробляти не тільки на роботах там інкасаторами херачити, а можна щось РПшки якісь придумувати. Коротше, знайти людей, які будуть ставити, типу, спочатку знайти, вірніше, людей, які будуть ставити, ну, які погодяться на то поставити, а потім шукати людей, які будуть битися.
Мгм.
Коротше, знайти місце, де це все буде проходити, якийсь невеличкий а-ля ринг, набрати вісім людей, які будуть оце битися, щоб там було, типу, як відбір, потім полуфінал і фінал.
Мгм.
І це все супроводжувати тим, що це все буд-, на це все будуть робити ставки. Типу, звичайними гравцями, які, які будуть готові на це все ставити. Якось, в принципі, так.
Ну, таке було десь місяць назад вже, робили ці ел ка ен. Е, причому зараз, секунду, у мене просто тут пацієнт ще спілкується зі мною.
Ну. А алкени де робили?
У себе у них є, е, коло, там, де, типу, знаєш, як конячки.
Ага.
От, і зараз я давай даже навіть з'їжджу тоді, м, може, скріншот тобі кину, зараз катаюся.
А де ти зараз є?
Я біля лікарні, бо вони там також, вони окремий дискорд зробили під бійцівський клуб, у них також була сітка, так, ставки робили, так, бійці у них були.
ЛКН. А, ніхуя.
Я, я також хотів, <chuckles> ну так, вони там провели, десь воно години дві-три йшло.
Я, я навіть не знав про те.
Я думав з цього відео зробити, але, ну, я подивився, як для відео воно Може, через те, що це була перший раз, коли вони проводили таке, тому, ну, коротше, під відео воно не підходило.
А чекай, ну я зараз біля ЛКНів, а де ти? Так.
І наверх.
Я тебе. Я тебе не бачу. А, о.
Залазь.
Тих-тих, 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 тих-тих.
От, е, бачиш ось цей ринг?
Блядь, я падаю. Що? Де?
Тут переліземо, їх наче нема.
Куди біжимо? Куди біжимо?
Блядь, блядь, блядь.
Спалили! Спалили!
Тікай, тікай, тікай.
Сука!
А ну быстро звідси.
Сука! Блядь, хто куди? Сука, взяв, взяв, взяв спортив всю малину, блядь. Ми хотіли піздити яблука, а нам не дали. Куда свалив?
Так, все. Я, я тут наліво, давай, наліво. Зараз забор <laughs> перелазимо.
Так, я щось...
Ось. Бачиш оце коло?
Блядь, не бачу. Я тебе щось не бачу.
Та, та я за, ззаду тебе одразу.
А, їбать.
Ось бачиш ось це коло?
Ага.
Ось тут вони проводили, тут довкола стояли люди і посередині билися. А ось тут, типу, він заходив і у вікні стояв, ставки приймав. Отут от.
Mm.
Ой, до нас приїхали. Все, блядь, тікай, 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 по сйобам.
<laughs> Хто куди? А я по зйобам. Ну, це не, ну, типу, аля бійцівський... Ну, в них, в них це не зовсім прям бійцівський клуб. Тому що вони це все на відкрито робили.
Ну так, це був ринг. Е, так, а я не знаю, чи є якесь місце, де можна прям зайти.
Це, типу, як якийсь бокс. Mm, ну, можна пошукати. То, типу, ти, ти дивився цей фільм «Бійцівський клуб»?
Ну, фільм, так, так, так.
Ну, от, типу, щось таке темне, і там рахуй теж, типу, щоб ніхто не, не знав про то, ну, типу, ні місце, ні са- саме дійство, тільки оці, хто будуть ставити, і ті, хто будуть пиздитись.
Можна це під цими. е, Ну, я пам'ятаю, в Сан-Андреас під мостом в ел ес був ринг також, типу, підпільний. Можна подивитись, може він десь валяється.
Того вечора я поїхав шукати місця для проведення цього дійства. Було два дуже атмосферних приміщення, але в одному не було текстур, та щоб розмістити гостей і гравців, нам не вистачило простору. В іншому місці було теж круто, хоча там постійно їздили гравці, бо знаходилось воно біля скупщика руди. Хоча Саша Дженкінс мені пропонував, щоб ми покликали адміна на це все, і він нас переніс в інший світ. Але то була б не прям така РПшка. Було ще одне місце, яке мені сподобалось, там було де розмістити людей, як провести битву, але був маленький нюанс, там в нас пропадали текстури. Спочатку я подумав, що та нічого, але потім воно мені ще аукнеться. Я вирішив обрати все ж останнє місце, після чого почав шукати людей, які були б готові робити ставки. Збирав я усіх два дня, це було відносно важко, бо я мало кого знаю на сервері, а мільйонерів так тим більше, хіба що з нашої сім'ї. Проте багато хто давав різні рекомендації. Була ще інша проблема, важко було зібрати усіх в один день. Всі дорослі люди та мають свої заняття чи то роботу. Але якось я таки зміг визначитись по часі з кількома багатіями, та й пішов спати.
І тут вже приходить день Ікс. Ми починаємо збирати бійців. Ну що, блядь, треба цей коти народік. Людям я вже розіслав це. Ці інвайти, всю мі- місце збору. Це сильно далеко, бо десятий магазин.
Зараз, секунду, де я зайду.
Без питань.
Дивися, маю пропозицію для тебе, можеш заробити грошенят. Цікавить?
М, Давай.
Дивися, за я проводжу бої.
Мене він право
За виграш бою получаєш двадцять тисяч. Якщо виграєш бій, получаєш двадцять тисяч. Там чисто такий бокс. Відійшов, підійшов, вдарив, спецприйом к'юшку заюзав, і все файно. Загалом можеш заробити шістдесят тисяч, якщо будеш файно битись.
Та ні, я.
Блядь, братан, это лошара какой-то, я его сейчас отпижу одной рукой. Хочешь, пошли, я за пятьдесят тысяч отпижу любого, покажи, где это.
Ні, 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 дивися, дивися. Це, це провожу бої.
Так, так, так.
Якщо хочеш взяти участь, якщо цікавить, то дивися.
Так.
Бій проходить чисто такий, з- чуть-чуть з правилами. Там відійшов, вдарив, підійшов, спецприйомчик к'юшку заюзав, все, щоб гарно було.
Пистолетом можно? С пистолетом можно?
Ні, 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 тільки кулачки, тільки кулачки.
Блядь, ладно.
Отако, підійшов, вдарив, відійшов, потім виграв, двадцять тисяч залутав. Якщо прям дуже файно будеш битися, зможеш шістдесят тисяч залутати.
Блядь, покажи мне, кого надо отпиздить.
Але це через, через, через півгодини. Хочеш, можеш до мене в машину пригати, або місце зустрічі тобі скажу.
Так. Братан, за шістдесят тысяч хоть на хуй прыгну.
Ні, ну, див, ну диви, дивися, тобі треба виграти, якщо не виграєш, то шістдесят тисяч не буде.
<coughs> Я шучу. Та я це розумію, я це розумію.
О, все, все, без, без питань.
Це дуже файно, я, я, я згоден.
Без, без питань. То що, пригаєш до мене в машину, чи я тобі даю місце зустрічі і ти туди приїжджаєш?
Не-не-не, давай лучше к тебе в машину и погнали.
Ну давай, вон там моя Б М В стоїть, сідай, пригай туди.
Понял, понял, отпиздим всех, я тебе говорю.
Пацан, пацан, а ти, а ти не хочеш взяти участь?
А, а чё бы и нет?
А чисто підза, підзаробити.
Братан, ну там без шансов, понимаешь, там пиздиться со мной, там шансов нет, поэтому лучше иди. Ну его нахуй. Я, блядь, зверь такой, что ну его, блядь, нахуй.
Ой.
Ну, чи, чисто
<laughs> Давай.
Лучше иди.
його, чисто його наказати, я думаю, варто, не?
Да, да, варто, варто.
О. Так, дивіться, пацани. Треба когось одного тут залишити.
Блядь, братан, <laughs> у нас тут, по-моему, все понятно.
Я пиздиться собрався, типи.
Молодой человек, который справа, вы не хотите выйти на секунду?
Может, ты выйдешь?
Я знаю, то твої колеги, якщо що.
Типи, давайте мене в багажник заїбали.
Ні-ні-ні. Треба, кого, треба когось одного висадити.
Сам выходи.
Я предлагаю высадить того, кто подмигивал и предлагал отсосать.
Я, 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 я
Ну, блядь.
Я,
можу чисто машину лишити з вами тут.
Типи, я точно на бой приїхав, їбать.
я, я, я извиняюсь.
Та, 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 ти, ти на бій, але він ще просто не зараз буде. За десять хвилин, за десять сьома, я казав, приїхати сюди. Я за десять сьома всіх відвезу.
Чуєш, е, чуєш, подожди, стой, а де
Що, що, що?
У меня есть просто...
таку, а де таку Б М В купить, блядь?
А це, ти знаєш, такі Б М В тільки в автосалоні продаються півтора мільйона.
Ебать, братан, ты слабый. Вот этого сразу нахуй отсюда.
Выходь.
Видел, он сам вышел такой.
О, пацан, па, хлопчик.
Выходи.
Это слабый боец. Ну, не, не надо его.
О, па, спасибі, спасибі, спасибі. Хлопець, сі, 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 таксі. Таксі, таксі, таксі. Таксі.
Так, стій, стій, блядь, не бійся, маю пропозицію для тебе. Дивися, хо- хочеш гроші заробити?
Ну да, що?
Провожу бої. Береш участь в бою, виграєш матч і получаєш двадцять тисяч. Загалом можеш зробити шістдесят тисяч. Там чисто такий кулачний бій, знаєш, відійшов, підійшов, вдарив. Спецприйом к'юшечку заюзав і все файно.
Ага. А вклад потрібний якийсь там?
Цікавий? Ні, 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 від тебе, ті, від тебе тільки твоя присутність. Виграєш двадцять тисяч, не виграєш, ну, не виграєш нічого.
Окей. А, а я можу ще друга позвати?
Ну дивися, нас, наскільки в тебе досвідчений друг. От я бачу, ти до, прям ну, новенький, на- напевно, в штаті.
Ну да, новенький.
Ну, твій, твій друг теж новенький.
Ну у нього шо... Да, ну шостий level.
Поняв. Ну, в принципі, можеш покликати, можеш покликати.
Окей.
Ти на бій прийшов. Сука, це ж не наші, надіюся, стріляються, сука.
<laughs> Поэтому я не выходил.
Пацани, ви що стріляєтесь?
Здорово, брат. Брат, коли битва?
А? десять хвилин. А ви на що стріляєте людей?
Це не ми, це не ми, це отой тип, бачиш, біжить незнайомий? Оцей, з рогами, це з рогами стріляв оцей.
Сан, ти стріляв. А ти участь в битві.
Да, це рогатий стріляв оцей.
Ти участь в битві, да, ти участь в битві береш. Ідіть, станьте там біля магазину. Сука.
<laughs> Во, во.
Пацани, ви що пиздитесь?
Лежать плюс сосать нахуй.
Ви що пиздитесь?
Ебать, долбоеб просто начал стрелять по идее, ни с того ни с сего.
Пацан, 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 пропозицію маю.
Давай.
Дивися, от зможеш з тим пацаном ще раз побитися. Тільки вже в чесних, в чесному бою чисто. На кулачках.
Давай.
І ще й заробити зможеш.
Давай.
Та не пиздися, блядь, успокійся.
Да я не, я нечаянно, ебать.
По, по, потім будеш, потім будеш з ним битись. Дивися, за виграш двадцять тисяч заплачу. Зможеш загалом шістдесят пла- заробити, якщо будеш файно битися. Бої будуть проходити через, через десять, через десять хвилин.
шестьдесят хуя в рот він візьме.
Все добре.
Пригай в машину. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, блядь, двоє нахуй, нахуй, короче. Треба двом вийти, блядь. Є хтось, хто хоче вийти.
Давай, болото, блядь, Шрек нахуй пошел.
Ты что там чепуха в себя поверила нахуй?
Так, блядь. Е, стоп, а нахуй де пропав? Стоп, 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 стій, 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 блядь. Два, чотири. Ще один нахуй. Вже бажаючі є? Можете хтось зараз відмовитись і двадцять тисяч навіть без виграшу.
Я, я.
Все, блядь, перший сказав, все, стійте, всі, назад, назад, назад.
Ага, слабі, продажні шлюхи, блядь.
Блядь, тільки не по мені, йобаний в рот. Все, хлопче, виба...
Я твой рот ебал, блядь.
вибачай нахуй. Все, всі по машинкам і за мною. Так, проїдемо за мною, всі, хто тут стоять, уважаємі. Пацани, просипаємося, просипаємося.
Чувак, чувак на шахе.
Доброго ранку, смачного сніданку, да.
Головне, щоб за, за нами, блядь, ніхто не поїхав.
Ну ладно, проебала десять к.
Йобаний в рот.
Бля, якась банда виходить.
Нормально, нормально. І тут починається жесть. Ми заїжджаємо на місце проведення, у одних починають зникати текстури, в мене зникають бійці в прямому сенсі цього слова, вони просто лівають або їх крашать, коротше, фіг знає. У нас залишається близько чотирьох бійців, і я починаю панікувати. В голові якийсь бардак, думки, що я підвожу людей, це взагалі якийсь треш і тому подібне. Ще й частина глядачів, які мали ставити, не прийшла. Я думаю, де б взяти гравців і куди переїхати. Добре, що в один день підготовки ми з Вардом покатались по різних місцях, і він знайшов одне досить хороше місце, яке я тримав в запасі. В підсумку я зупиняю запис, щоб подивитись, куди подівались бійці, і забуваю його включити. Тому, можна сказати, одне з найголовнішого в мене тупо не записується, але вже як є. Варчик допомагає знайти решту бійців, ми переїжджаємо в інше місце, там проводимо жахливі бої, я не організував людей, як це повинно було бути, і всі то щось говорили, то стріляли. Коротше, відбувався хаос. Якось це все закінчилось, дякую Варчику і хлопцям, які прийшли дивитись та ставити на це все. У мене збереглась табличка, в яку я записував всі ставки, ось вона на екрані. В результаті за цю годину, за яку ми провели бої, в мене на руках стало близько на триста тисяч більше. І то завдяки одному матчу, де в нас була нічия, ми заробили більшу частину цієї суми. Якось так це все пройшло, з великою кількістю форс-мажорів, з моєю неорганізованістю. Я сподівався, що будуть більші ставки, але через усі ці фактори, думаю, хлопці не хотіли сильно ризикувати, хоча вони ставили, і на цьому я був вже дуже вдячний. Отож, ми змогли заробити триста тисяч за годину з цим всім, що відбулося. В теорії на цьому можна заробляти і більше, хто зна. Можливо, в нас ця ідея ще більше приживеться і буде проводитись частіше. А вам дякую за перегляд, усім миру та добра і до зустрічі на quant ua.
Блять, сука, рік вже записую відоси і не навчився, блять, слідкувати за єбучим записом. Це піздець.
Ну, у, у всіх буває, у мене також таке бувало, тому я потім фул відео чи перезаписував, чи забував. Хуй.